Благодійний фонд "Мирне Nebo Харкова" організовує другу гру сезону. Ми запросили десять команд, які будуть приймати участь та перемагати.
Це вже така хороша традиція, і дуже чудово, що ми рік розпочинаємо із такої події. Раді долучитися до неї, раді бути у співпраці із Мирним небом Харкова. І, власне, сьогодні збираємо на апарат, який допоможе нашим ветеранам подолати посттравматичний синдром. Тому всі учасники та учасниці сьогоднішнього дійства своєю присутністю зробили хороший внесок для того, аби ми могли чим швидше купити цей апарат і чим швидше, щоб ним могли користуватися.
Прийшов сюди за запрошенням друзів, о, тому що у нас є свої власні квізи, і мені сподобалося. Дійсно, щиро, я дуже підтримую це і дуже, дуже круто.
Дякую організаторам заходу для того, що у нас є така можливість у сірі будні в Харкові під обстрілами відволіктися трішки від таких тяжких часів.
Для нас такі заходи є дуже важливими, адже ми завжди збираємо кошти на підтримку дітей та наших ветеранів. Тому долучайтесь до наших заходів, буде весело.